Поет і перекладач Андрій Малишко – одна з найпомітніших постатей в українській літературі. Його творчий розквіт припав на тридцяті-шістдесяті роки минулого сторіччя, час надскладний у вітчизняній історії. Тому дехто його приписує до радянських поетів. Це, скоріш, зовсім не так, і тому Андрій Малишко залишається актуальним і тепер. Варто згадати його численні вірші і поеми. Чого варта лише пісня про рушник, яка давно стала народною.
І сама творчість і біографія Малишка настільки тісно пов'язана із життям українського народу, що відповідь може бути однозначна. Він завжди був із своїм народом і в пору лихоліть, і в мирну пору, і завжди болів тими болями і стражданнями, які переживав народ. Він був учнем Довженка і Рильського, дружив із багатьма митцями, але в нього завжди була своя лінія, яка йшла в розріз. Можна багато цитувати Андрія Малишка, звернімось до його творів справжніх. Дуже багато він писав про Україну, про те, що йому боліло завжди, але ніколи не грався зі словом, і саме йому належать дуже важливі слова, які можна розцінити як заповіт усім нам. Поезія – це діло совісне, не грайся нею безпричинно.
Сторічному ювілею Андрія Малишка було присвячене літературне свято в обласній бібліотеці імені Короленка «Усе життя як пісні передмова». Тут була і інсценізація біографії поета, і читання його віршів, і лунали пісні на його слова. І, звичайно ж, працювала в бібліотеці виставка книг. Серед них чимало першодруків.
Родзинкою нашої книжкової виставки є видання Андрія Самійловича Малишко, які були видруковані в роки Великої Вітчизняної війни. Це тисяча дев'ятсот сорок третій, сорок четвертий, сорок п'ятий роки. Але одна дуже цікава річ: в тисяча дев'ятсот сорок другому році в Воронежі друкувалася збірка віршів Андрія Малишка, яка мала назву «Понад пожари». Але пряме попадання бомби в типографію знищило цей тираж, мабуть, повністю. Але коли ми готували виставку, я мала таку надію, що ось сорок другий рік, «Понад пожари» я знайду. Але, на жаль, ні. У нас є ось з книги життя, це видання тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. У нас є «Україна моя», це видання сорок третього року. «Чотири літа» Андрія Малишка, це видання сорок шостого року. І коли береш до рук ці книжки, то То мені стає трошечки дивно, що така малесенька книжечка віршів, вона пережила таке страшне лихоліття, коли е, вмирали люди, коли е, вмирали цілі міста, книжки живуть.
Твори Андрія Малишка друкуються і тепер, щоправда, все менше і менше. Бібліотекарі скаржаться, мовляв, попит на них тепер не той. На жаль.